Ану, заходь, годі з мене цих твоїх вибриків.
А! Це ти хочеш зробити з мене?
Ти зневажила лордів, ти зневажила мене.
Все за правилами.
Це тобі не іграшки.
Тобі байдуже, що я.
Тут буде різанина, якщо цього не владнати.
Але послухай.
Я королева. Ти слухай мене.
А, це все так нечесно.
Ха, нечесно?
Ти ніколи не думаєш про мене. Це ти хочеш цього весілля. А ти спитала, чого хочу я? Ні. Ходиш за мною і вказуєш мені, що так, що не так. Ти хочеш, щоб я стала такою, як ти? Так от, я ніколи не стану такою.
Ти поводишся як дитя.
А ти? Як звір! Ось хто ти!
Меріда!
Я не буду такою, як ти!
Ти що, не чіпай?
Я краще помру, ніж стану такою.
Меріда, ти принцеса. І маєш поводитись відповідно.
А!
Меріда! Меріда! О, ні, що я накоїла?